Яскраве свято з іграми, розвагами та веселощами влаштувала для вихованців Денишівського навчально-реабілітаційного центру компанія «Рудь». Тут малята могли розмалювати іграшку, зробити модну зачіску, аквагрим або вибрати оригінальне миттєве тату.
Тату, каже, да? Каже, вибрав саменький і наклеїли разом, да, зайчик? Да. Каже, зараз ще на лице наклеїмо, да? Сьогодні ж свято, да?
Свято тривало 4 години. Його організатори доклали чимало зусиль, аби діти досхочу повеселилися і отримали море гарного настрою.
Ми приїхали з символом морозива Рудь. Це маняша корівка і пустунчик. Слоник такий. Ледь не відірвали йому хобот, але все ж таки він посміхається. Подарували дітям гарний настрій, гарні подарунки від торговельної марки «Рудь» і, звісно, морозиво подарували їм.
Така продукція, як морозиво, асоціюється завжди з дитинством, з щасливим дитинством. Тому особливу увагу компанія «Рудь» приділяє тим дітям, які позбавлені щасливої долі. Сподіваємось, що сьогоднішнє свято, яке наповнено веселощами, розвагами, цікавими атракціонами, запам'ятається надовго діткам. Ну а компанія «Рудь» в рамках своєї соціальної ініціативи буде продовжувати проводити такі заходи для дітей.
У Денишівському центрі займаються реабілітацією дітей, які мають порушення мовлення у поєднанні з затримкою психічного розвитку. Фахівці закладу впевнені, такі свята не лише покращують дітям настрій, але й допомагають їм одужати.
Це веселе, гарне свято, яке ви самі бачили, принесло багато радості нашим дітям. Адже наші діти особливі, і спілкування із дорослими, а особливо з такими гарними артистами, які організували уроки майстер-клас, різні розваги, ігри. Ви бачили, як діти наші психологічно розвантажилися. Вони стали веселі і щасливі. Вони побачили, що скільки людей турбується, опікується ними.
На завершення свята кожен маленький гість отримав свій подарунок та поласував смачним морозивом. А представники компанії «Рудь» пообіцяли і надалі радувати дітей своєю турботою.